Друзі, перші про головне поїхали. Якщо Росія відмовиться від запропонованого 30-денного перемир'я, це скаже нам багато дуже чого. Держсекретар США Марко Рубіо джерела заявляють, що Трамп змусить Путіна піти на поступки, віддавши частину території та відмовившись від максималістських умов. Головний інструмент США буде відключати Росію від СВІФТа повністю. За тиждень економіки РФ просто не стане, але це білий прапор і капітуляція РФ, чого Путін категорично не хоче. Пишуть, що поки ЗСУ виходить з Курська, частину війська Путін виводить із Харківщини. Наразі США закликають РФ розглянути можливість припинення бойових дій та очікують відповіді від Москви, заявив він. Також Рубіо підтвердив, що Вашингтон обговорював із Києвом питання територіальних поступок, а саме цього вимагають і від Росії. Водночас він наголосив, США не розглядатимуть угоду про корисні копалини як гарантію безпеки для України. Путін не вірить у перемир'я. Кремль вбачає в ініціативі США пастку. Москва скептично ставиться до пропозиції Сполучених Штатів про 30-денне припинення вогню, повідомляє Reuters з посиланням на російські джерела. Путін не готовий погоджуватися без конкретних гарантій, адже Росія продовжує просування на фронті. Кремль вбачає ризики: без чітких домовленостей позиції РФ можуть ослабнути, а Захід звинуватить її у зриві миру. Москва підозрює США в маніпуляції. Російські джерела вважають, що пропозиція про перемир'я лише прикрашає відновлення американської військової допомоги Україні. Путін хоче не паузу, а довготривалу угоду на умовах Росії, яка включає офіційну відмову України від НАТО та виведення ЗСУ з окупованих областей, які РФ вписала в свою конституцію. У Кремлі переконані, що будь-які домовленості будуть укладені не у Вашингтоні, а на полі бою. Наразі, якщо США та ЄС залишать військову допомогу на рівні 2024 року та збільшать фінансову допомогу для озброєння України сучасними дронами, РЕБ, РР та зв'язком, Україна створить протягом року справжній фронт дронів та антидронів. Тоді російська піхота буде знищуватися у необхідній для перемоги кількості, а українські втрати будуть зменшені, прогнозує Бутусов. У нас є для цього і навчені люди, і технології, і організаційні структури. Не вистачає лише ресурсів для масштабування. Результати переговорів у Джидді свідчать про те, що президент США Дональд Трамп вперше сформулював свою позицію в контексті майбутніх російсько-українських мирних переговорів, а розблокування допомоги та розвідданих для ЗСУ свідчить про те, що в американців немає впевненості у тому, що Кремль погодиться за відповідними пропозиціями, вважає журналіст Юрій Бутусов. У дописі на своїй сторінці у Фейсбук він зауважив, що зупинка бойових дій зараз означатиме, що РФ відмовляється від ідеї захоплення 5 регіонів України, які в межах їхніх адмінкордонів вона вже встигла внести в свою конституцію. Без такого рішення припинення вогню неможливе. Для того, щоб Путін погодився на перемир'я, потрібно зупинити російську армію на фронті, тобто довести, що Путін не здатен знищити Україну військовими методами. А щоб зупинити фронт, треба вбивати більше окупантів, ніж Путін здатен їх мобілізувати. Тобто знищувати за місяць приблизно 40 тисяч. При таких втратах фронт Зупиниться і будь-які наступи стануть невигідні для РФ, озвучив Бутусов свою думку. Тому сьогодні Трамп повинен продемонструвати, що Сполучені Штати Америки готові надати Україні допомогу у значно більшому обсязі, ніж робили це раніше. Це створить передумови для потенційної військової поразки Російській Федерації. Нагадаємо, під час переговорів у Саудівській Аравії 11 березня Україна заявила про готовність до встановлення 30-денного припинення вогню на фронті не лише у морі та повітрі, але й на суші. Це може стати першим кроком до шляху припинення війни. Президент Володимир Зеленський підтвердив позицію Києва. В офісі президента уточнили, що деталі екстрені групи повинні обговорювати наступного тижня. Після перемовин держсекретар США Марко Рубіо зауважив, що тепер м'яч на боці Росії. Тим часом президент Дональд Трамп висловив сподівання, що країна-агресор погодиться на припинення вогню. Якщо цього не станеться, ми продовжимо війну, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.